Старенький кінь тягнув підводу, нема зубів, щоб їсти щось. Худий, бо пив одну лиш воду, та в ліс поїхать довелось. Старий господар і онуки не сіли, поруч пішки йдуть. Взяв віжки дід в старенькі руки, холодні вітри скрізь гудуть. Кінь пригадав, як був маленьким, по полю швидко він скакав. Крутився жваво біля неньки, з гілляк листочки зіскубав. Його господар був квітучим, ошатним, сильним, молодим. Нагайка шкіряна болюча ніколи не була із ним. Коня він лагідно об'їздив, той вірою йому служив, і вдоволь пити мав, і їсти, і ласку теж він заслужив. Пройшли роки і постаріли кінь і господар сива голова. Щоб взимку двох онуків гріли, треба привозити дрова. Дідусь їх мало накладає, щоб кінь не стомлено йшов. Він йде, від болю хоч страждає, та їхав в ліс би знов і знов. Але дідусь розпряг підводу, овес у ясла сипонув. Не їв кінь, скаче на свободу, чи сниться, бо навік заснув.